Всім привіт! В цьому відео покажу, який в мене слідуючий, е, наступний, як кажуть, крок, які процеси будуть. Тобто, от розказую. Це в нас буде протяжка стрічки, приклейка стрічки по периметру е, цієї стелі. Стелю, як вже бачили, я вже поштукатурив. Стінкою все вирівнялося. Тобто тут є геометрія, теж все, все сохраняється. Е, проклеюю стрічку. Це гіпсокартон, бо тут стопка гіпсокартону. От у нас на листів три, шість, дев'ять. Я їх кудись перенесу, ще теж не знаю куди. Не хочу в цю кімнату нічого заносити, бо все-таки чекаю, щоб зробити стяжку. Тобто так, такий план в мене дій. Проклейка, коротше, стрічки. І ну, стелю не знаю, але я думаю, що можна, бо вона така чуть-чуть мокрувата, але я думаю, що дасть мені фініш проклеїти. Е, мішати воно по технологіям, ну, не так по технологіям, я по технологіям не вчився. Я, в мене все на практиці. Тобто. Практика каже, що стрічку це сто відсотків можна клеїти, але фініш тягнути може бути, якби такі бульбашки будуть пузиритися буде. Тобто, бо ця, ця шпаклівка, тобто штукатурка, вона ще та якби має вологу всередині. І вона, коли, коли її закрити в слой, дати оце фінішної шпаклівки, і вона може такі пузирки лишати. Так якби вона ж мус, мусить дихати, випаровується волога, і виходить ці пузирки такі. І потім ці пузирки як лопають, чи там коли шкурити стіни, чи там стелі, ну, яка, я, я, яка зона у вас була волога перед нанесенням фініша, то потім вилазять такі дирочки, і потім їх дуже тяжко зашпаклювати. Типу. Тобто, але воно зразу показує, коли я буду тягнути фініш, я кусочок натягну і зразу побачу, чи воно дасть мені пошпаклювати, чи ні. По шпаклівці, так як я говорив, я не так же штукатуркою я тут не дійшов. Це коли вже заміна буде дверей, я спеціально так лишив. І так же само фінішем. От я другий, другий слой, тут видно, я до сюди дійшов. Так же само фінішем десь от до сюди дійду, от в тій зоні. Стеля в нас сантиметрів двадцять не буду доходити, от, бо ця стінка ще в мене не готова. І тобто, такий процес.
Ну, тут всередині в шафі перетягну один раз. Ці стінки в мене по два рази будуть. Бо це якби лицеві стінки, які будуть видно. І тут як от з балкона і сонце, і це все. Ну, саме, саме таке, типу, важливо, оця стінка, що і, ну, і ця стеля, бо дуже буде видно, коли вона буде нерівна, її буде дуже видно, оці всі нерівності. Через то я кажу, я штукатурю все по, по рівню. І, і таке. Ну, поїхали. Подивимося, що я встигну сьогодні зробити. Планую, кажу. Ще раз повторю. Поклеїти стрічку, все підготовити під фініш. А, і в мене ще коридор лишився. Я коридор ще не, не, не поклеїв стрічки і стелю треба зробити. Тут маленька, там метр на, на сімдесят, на вісімдесят. Ну, я думаю, що в мене коридор ще залишиться, бо коли буду клеїти оці уголочки е- зовнішні, їм, їм треба часу, то есть буквально там на другий день можна буде файн, ну, гарно фінішем зашпаклювати. Бо воно отакі такі нюанси робить. Коли, коли шпаклівка висихає, воно де от якісь всякі шурупи, більший слой, воно втягує і виходить така виїмка. Тобто, виходить, треба почекати повне висихання, тоді вже наносити фініш. В такому плані. Ну добре, погнали тоді. Побачимо, що з того вийде. Давайте. Дивимося.